Створив тут справжню інтригу. Очікували всі появи української зірки, але ось почалась прес-конференція, не було Шевченка, не було таблички Андрій Шевченко. Тобто всі почали думати, а чи справді Андрія представлять, бо був Михайло Фоменко, був президент Федерації футболу Андрій Павелко. І лише посеред прес-конференції ось так несподівано зайшов до конференц-залу Андрій Шевченко. І тоді аж представили, що справді Андрій Шевченко відтепер є одним з тренерів національної збірної України. Те, що ти запитуєш, чим саме займатиметься Шева у тренерському штабі, переадресували це питання Андрію Шевченку. Ну, він сам каже, що Михайло Фоменко, скажімо так, менеджер, організатор цієї команди. Що він скаже, тим я буду займатися, але у мене є ось хороша база, я працював з хорошими тренерами, як от Анчелотті, Лобановський, Моурінью. Я думаю, що я зможу принести користь цій збірні. Ну і ще один епізод, який згадався сьогодні. Ось, пам'ятаю, у дві тисячі десятому році, коли Шева ще грав за збірну України, тоді певний час Юрій Калитвинцев очолював, пам'ятаєте, національну команду. Тоді Шеву запитували, як от ви ж з Калитвинцевим недавно грали, як ви на полі до нього звертаєтесь, Юра чи, може, Юрій Миколайович? І Шева тоді говорив, ну, субординація є субординація, звичайно, що так ми в побутових розмовах на ти, але е, на такому тренерському рівні, звичайно, Юрій Миколайович. Сьогодні те саме запитали в Андрія Шевченка, адже багато партнерів по збірні є, які ще з ним виступали в одній команді. Шева теж сказав, ну, я не, не знаю, як захочуть, так будуть мене називати, ну, але, напевно, все-таки на ви, бо на ви це, ну, є якась ознака вихованості, інакше не має бути в такій ситуації. Студія.
Святославе, прихід Шевченка – це доповнення тренерського штабу чи заміна когось? Іншими словами, яка доля Олександра Заварова?
Так, саме так, можна сказати, у складі тренерському штабу збірної України відбулася заміна. Знаєш, як диктори по стадіону оголошують. Справді, ось Михайло Фоменко дуже так коротко, лаконічно і в своєму стилі розповів про мотивацію, обмежився такою сухою констатацією. В Олександра Заварова завершився контракт з національною збірною. Ми вирішили його не продовжувати на цю посаду. У нас було багато інших претендентів, і ми обрали саме пана Шевченка. Ось це приблизно дослівна цитата Михайла Фоменка. Ну, ось так, сухо, але е, десь ми до цього і готувалися, адже знаємо, е, Олександр Заваров ще напередодні говорив, що не знає нічого про презентацію. Очевидно, е, що все відбувається за його спиною і обговорення тренерського штабу без його участі. Студія.
І скажи ще, будь ласка, чи з'являться на тренерській лавці збірної інші нові обличчя?
Є цікаві новини з цього приводу, також, які нам сьогодні розповіли. Не можу сказати, що це дослівно на тренерській лавці, можливо, на кухні збірної України. Отак з'являться нові обличчя. Ну, зокрема, у нас буде два легіонери у збірній. І це легіонери не футболісти, а представники, скажімо так, от штабу збірної. Хорватський кухар, шеф-кухар, який тепер працюватиме з національною збірною. Його звати Любомир Тошич. Він раніше працював у Дніпропетровському Дніпрі. Відповідно, там себе добре зарекомендував, знає багатьох Українських футболістів, які теж виступали з Дніпро. Це одна новина. І друга новина, теж про яку вже говорили, це Іван Пороб'я, це е, фізіотерапевт збірної. Він теж хорват за національністю. Також він працюватиме з національною збірною України. Це фахівець, який теж працював раніше в Дніпропетровському Дніпрі, а зараз він перебрався до Севільї і там е, працює, скажімо так, пліч-опліч з Євгеном Коноплянкою. Фактично є його фізіотерапевтом. Ну от його присутність в національній збірній – це теж новина. Тобто маємо ще плюс двох хорватів у штабі збірної України. Студія.
Дякуємо Святославу Гринчуку, який детально розповів, що являтиме собою новий тренерський штаб збірної України. У ньому, зокрема, з'явився Андрій Шевченко і більше немає місця Олександрові Заварову.